Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру 77 квадратних метрів в житловому комплексі «Квадрат». Це житловий комплекс закритого типу. Знаходиться він в місті Ужгород. Як завжди, починаємо з зони прихожої. Зона прихожої облаштована так, що у вас досить гарно стане шафа-купе по праву руку. Якщо ми дивимося відео, з правої сторони у нас чудово стає шафа-купе. Відразу при вході в квартиру перший гостьовий санвузол. Він має 2 з копійками квадратних метри, має виводи під бойлер, ось, і під пральну машину. Захочете тут облаштувати санвузол, нема проблем, тому що за цією стіною знаходиться каналізаційний стояк. Ось так. Ідемо далі. Нагадаю, 3 кімнати, 77 квадратів. Перша кімната. Ось така перша кімната, панорамні вікна компанії Nobilex, шестикамерні, дві камери з яких є енергозберігаючими. Ось такий вигляд з вікна з першої кімнати. Показую периметр кімнати. Стіни поштукатурено цементно-піщаною штукатуркою і зверху поштукатурено гіпсовою штукатуркою ротбандом. Кнауф Ротбанд. Ідемо далі. Кухня-студія. Кухня-студія досить простора та широка, має два панорамних вікна, має відокремлену зону кухонну. Ось тут у нас знаходиться кухонна зона. Виведено всі точки електрики та водопостачання та каналізації. Ось тут у нас два силових кабеля знаходиться. Тут у нас виходи для робочої зони, для холодильника і так далі. Каналізація, холодна гаряча вода. Також зроблено вивод під витяжку, тобто комплектація квартири досить непогана. Ще раз показую кухню-студію. Масштаб її гарний, тобто можна розділити окремо на зони. Маємо з вами кухонну зону. Тут буде зона для, обідня зона, можна так сказати, і зона для відпочинку. Маємо ще один санвузол. Запрошую. Ось так виглядає санвузол. Тут 4 квадратних метри. Маємо всі сантехнічні точки виведені, холодна гаряча вода, каналізація під душ або під ванну, як забажаєте. Тут у нас холодна гаряча вода, каналізація під умивальник і холодна вода та каналізація для інсталяції або для унітазу. Зроблено виводи також під сушарку, під рушникосушарку. Також виведено електрику до витяжки. Ну і, звісно, освітлення. Ось такий у нас санвузол ще один. Тобто маємо два санвузли, кухня-студія та три кімнати. Запрошую до ще одної спальні. Це спальня номер 2. Тут у нас панорамні вікна з двох сторін, два панорамних вікна, одне трисекційне, друге односекційне. Ось такий вигляд з вікна. Це спальня батьківська, досить велика, гарна і простора. Також стіни поштукатурено, виведено точки електрики і зроблено стяжку підлоги. Йдемо в третю кімнату. Ось у нас третя кімната. Так вона виглядає. Вона трошки менша, це у нас дитяча. Також тут є витяжка. В будь-якому разі, якщо переживаєте, що дитина замерзне, спокійно знаєте, що є у вас витяжка в кімнаті. Ось така третя кімната. Тобто маємо кухню-студію, дві кімнати, перший санвузол, третя кімната і другий санвузол. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Кого зацікавило, пишіть, дзвоніть. Також бажаю всім швидкої перемоги.